Вітаю вас! У цьому відео я вам покажу, як приготувати чудову картоплю фрі вдома, яка була б хрустка зовні та м'яка всередині. Може, це не найкорисніша їжа, але хто щиросердечно може зізнатися, що її не любить. І так розпочнемо. Картоплю з високим вмістом крохмалю, тобто таку, що розварюється, потрібно почистити, порізати соломкою бажаної товщини та залити водою, залишаючи так на 2-3 години, до 8 годин. Довести до кипіння велику кількість води. Доки вода доходить до кипіння, відсідити картоплю. Так. І потрібно ще промити під холодною проточною водою, щоб позбутися зайвого крохмалю на поверхні. Так. Холодною водою промиваєте ретельно. І далі будемо відварювати спочатку картоплю. Картоплю опустити в киплячу воду та варити 2-3 хвилини до напівготовності. Вона має бути м'якою, але не розварюватися. Тепер перевіримо картоплю на готовність. Так, вона вже, як бачите, м'яка, тому можемо всю виймати на тацю, застелену кухонним рушником, або можна і паперовим рушником, або на велику тарілку, в кого є що. І так розкладаємо, виймаємо і залишаємо до повного вистигнення. Ця вся процедура потрібна для того, щоб активізувати певні ензими, які потім змінюють хімічні характеристики крохмалю, завдяки чому картопля під час смаження зберігає свою форму, має гарний колір і є такою, як ми її всі любимо, хрусткою зовні і кремовою всередині. Але для цього потрібно, власне, довести до кипіння, проварити і залишити до повного вистигнення перед тим, як будемо занурювати її у гарячу олію. Так, от всю картоплю вийняла. І тепер так залишаємо. Одним шаром бажано, щоб швидше вистигало. Велику кількість олії розігріти у великій сковороді або фритюрниці. Температура олії має досягнути 180 градусів Цельсія. Так, перевіряємо температуру ретельно. Це дуже важливо, щоб картопля в себе не вбирала зайвий жир. Коли правильна температура, тоді цього не буде відбуватися. І так тепер партіями опускаємо нашу картоплю. Так. Обережно так, щоб не обшпаритися. Можна використовувати соняшникову олію, арахісову, кукурудзяну, рапсову. Вони найкраще підходять для такого смаження.
В них висока температура диміння, відповідно, добре витримують високі температури смаження. Смажити картоплю потрібно партіями, щоб не занадто опустити температуру олії. Так, і тільки час від часу помішуючи. Спочатку смажимо на помірному вогні, це перша стадія. Як тільки утвориться гарна кірочка, тоді будемо підвищувати температуру, щоб вони добре підрум'янились і зробились хрусткими. Коли всі шматочки картоплі спливуть наверх і на їх поверхні з'явиться красива шкірочка, тоді збільшити температуру потрібно до максимуму. Коли картопля фрі добре підрум'яниться, тоді дістаємо її на тарілку, застелену паперовим рушником, щоб стік зайвий жир. Так. І одразу ж опустимо наступну партію, поки температура не спадла. Так. Зменшуємо трішечки вогонь і опускаємо залишки картоплі. Так. І солимо, пам'ятаємо, щоб солити, власне, після того, як картопля вже посмажилася. Ну от, тепер ви знаєте, як легко приготувати смачну картоплю вдома. А щоб совість була чистішою, подавайте з нею поживний овочевий салат. Смачного вам та вдалих кулінарних експериментів!